Уже, ну, мало орхідейок. Сказали, на Новий рік завезуть. Вже на Різдво ніхто не завозить. Зато тут, дивіться, стоять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім,
Ouais, mais ça fait des orchidées,
вісім. Вісім. Тільки дві не мутовані, а то всі мутовані пірати стоять. Дивіться, які гарні. Не мутований. І які ж вони гарні мутовані піратики. Красені прямо. Якби хотів шукати, не знайшов, а тут просто стоять.